Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі Ферма Майстер-клас. Не зовсім моїй міні-фермі буде присвячено. Але я казав, що тут і ремонтам навіть буде присвячуватись. Все, що стосується, зроблено своїми руками, можливо, за допомогою і майстрів, але з власної ініціативи. Хочу просто показати і заодно е, зберегти для історії. Дивіться, ось це остання дерев'яна двері і вікно в залі у нас, що виходить на балкон. І в тому числі останній у нас із всієї родини, а родина у нас велика, останній дерев'яний і сам балкон. Будемо демонтувати і оцю стінку, це відкрита стінка, просто заглушена фанерою. А ось за цією стінкою, як бачите, там іде будинок, стіна. Це вже несуща бетонна стіна. Це бетон. Просто оцей антресоль власноруч був зроблений тридцять сім років тому назад. Можливо, вже навіть і тридцять вісім, я вже й забув. Е, сказали майстри, які будуть допомагати демонтувати старий балкон, оцю раму, і е, встановлювати вже тут металопластик, і в тому числі і тут, в квартиру. Оце все. Вікно велике буде просто заглушене одно вікно. І двері. І оце все буквою Г. Це буде глуха непрозора частина балкону, а тут застіклено, так як і є, чотири четвертинки буде. Лише різниця в тому, що крайні дві, ось ця буде суцільна, і ота крайня буде суцільна. А посередині будуть відкриватись окремо дві половинки, і зверху буде е, пряма перемичка суцільна. Отак от буде перемичка суцільна. Тому я вирішив засняти е, з двох причин. І історична, щоб потім дивитись і згадуватись, який він раніше був балкон, і порівняти вже, коли буде новий тут балкон, вікно, двері і балкон, сама рама, застіклений балкон уже на вулицю.
Е, Єдине, що, можливо, самі помічники мої не захочуть фігурувати на відео, то я десь деякі фрагменти буду знімати, але кожен з вас вже колись у житті бачив, он дивіться, скільки балконів у нас у сусідньому будинку. І всі вже по-новому металопластик застіклені. Е, хто бачив, то тут нема нічого такого диковинного. І я просто до цього відео приєднаю ще відео, як будуть е, демонтувати, який буде вже вигляд голого балкону, і потім по, поступово у нас будуть його закривати, тобто стіклити. Е, це все відбувається не дуже то, як ви бачите, по листям, не дуже то такий і теплий період року, а це вже у нас розпочалася друга половина осені, це друга частина жовтня. Температура на вулиці десь близько сім-вісім градусів, а в хаті десь, ну, сімнадцять, тому що опалення буде тільки з першого листопада. І ось починаємо такий відеопроект. Підтримайте, будь ласка, лайками, вподобайками, змістовними коментарями. Що скажете? <clears throat> Так, я розумію, багато хто може сказати, дуже крепкий, потужний ще такий балкон у нас, да, він витримав уже тридцять восьмий рік, я підрахував. Все тут зроблено було тоді на совість, як то кажуть. Оце єдине, що естетично він вже доживає віку. І трошки буду лампічить потім, ну, принаймні, як мінімум, перефарбувати буду нижню частину, оцю панель. Можливо, навіть наб'ю якусь планочку чи якісь покриття придумаю тут знизу. Тому що тут уже будуть нові підвіконня, будуть і тут новеньке все буде перекрасити. І хочу, щоб це все було одного кольору. І стіни, і ось ці панельки. Ну, а сам балкон, звісно, буде білим. Білим, класичним, як і е, подобає. Білим, так як і ото там заглушена стіна. І сам антресоль цей. Побачимо, як воно все буде. Далі вже буду показувати демонтаж, який відбудеться вісімнадцятого жовтня. Ну, а далі, скоріш всього, вже дев'ятнадцятого-двадцятого ви будете бачити це відео, як виглядає вже повністю мій балкон.
Поки що так. Тут була пожежна драбина, як ви бачите, я позрізав, повирізав і витягнув її ціляком. І зараз оце тільки приберу доріжку цю, коврову доріжку прибираю і готове для, е, до демонтажу. Наш балкон і наші рами, і вікно, і двері. Так що не перемикайте відео, далі буде. Ну ось, друзі, я дочекався майстрів. Отак упакував, щоб було менш пилу. Трошки. О! Застілив все, що можна, цілофаном. Все, що можна, мішковиною такою з цукрових мішків позастіляв. І ось уже деякі фрагменти, запчастини заносять хлопці, підвіконник, все, що треба, інструмент. Тут ось все вже заноситься потроху. Ось такі також запчасті. Все, будемо починати. Не знаю, як сам процес, тому що руки будуть зайняті. Зараз все зносимо сюди. І перше, що це будемо демонтувати спочатку балкон, рами, а потім вже вікно, двері, тут підвіконник. Все буде мінятися. Що зможу, покажу, але що не зможу, вибачайте.
Справа потроху рухається, друзі, вже обід скоро. Будемо ставити на цю частину боковушку. Бачите, вже кріплення заготовлене. Зараз будуть піднімати через вулицю основну частину, а ця частина бокова, ось вона, вже заготовлена. Отже, є надія, що сьогодні до темна застіклимося вже і не буде так холодно. Хоча сьогодні і наче чотирнадцять градусів, але прохолодно трошки протягує <clears throat> з непривички. Ну от і все, друзі. Як бачите, тут у нас застиває подоконник наружний балконного блоку. Он там видно внутрішній подоконник. Е, пригрузили. Так, по інструкції положено, майстер сказав. Там іще свіженька піна видно, бачите, це сендвіч, заглушка, як я і казав, боковуха буде. Дробину я тоді убрав, он там видно все. Бачите, все вже на місці. Захисну плівку я поки що не знімаю. Там буде все робитись, штукатуритись теж, це все буде обшиватись гарненько. Поки що так. Це я вже наступний етап показую. Там он буде дороблюватись. Бачите, я не прибирав. Це дуже... Це ще навіть, бачите, я і не поправив трошки. Це все буде поправлятись згодом. Цей залишили нам, бачите. Також буду його обшивати, гарненько все робити. Але це, мабуть, вже буде на весну обшивання це все, тому що скоро, вже скоро, скоро морози. Не встигну я оце все позачищати, вже будуть морози. Вже хай схапиться все, і там он будемо робити все, бачите, бетон обсипається, фарба. І вже навіть вже і більйо сушимо. Отак, таким чином у нас. Як я і казав, прозвітував вам. О, таким чином.
Вже все у нас тут установлено, залишилися откоси поробити. От так от. І тут, як бачите. О, це все буде затиратися і утіплятися. Теплі откоси будуть. О. Дякую. Уже е, інші роботи е, в цьому напрямку буду знімати і доповідати, ділитись з вами вже в наступних відео. Дякую, що е, з нами. Дякую, що з каналом Ферма Майстер-Клас. Е, підписуйтесь на інші соціальні мережі. В описі і в закріпленому коментарі посилання на всі мої соціальні мережі. Ласкаво просимо. Мед, гриби, шовковиця. Хай усім здоровиться. Скорішої перемоги над рашизмом, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, друзі. Всім па-па!